Задача вісімнадцять дев'ятнадцять. Підвішену на нитках дротову прямокутну рамку зі сторонами десять і п'ятнадцять сантиметрів занурюють у воду. Яку силу необхідно прикласти для відриву рамки від поверхні води? Маса рамки два з половиною грами. Уважайте, що рамка за весь час залишається горизонтально. Це позначить те, що усі чотири сторони рамки будуть відриватися від води одночасно. І так, А десять нуль один метра, Б п'ятнадцять нуль п'ятнадцять, от так, метра. Маса два з половиною грама, мо два і п'ять на десять у мінус третій кілограма. Сігма – це коефіцієнт натягу води. Для води беремо завідника сімдесят три на десять мінус три ньютон на метр. Тобто кожен метр, де доторкається вода, формує отаку силу. Яку силу треба, щоб підняти рамку? Це вага, обозначимо її P, і плюс сила натягу води. P в нас вага, це ясно. Це маса на G. G будемо брати десять, щоб легше рахувати. Натяг сігма на довжину. <clears throat> І от тут є нюанс. Довжина рамки – це периметр. два б, два а. Але вода доторкується з цієї сторони до рамки і з цієї сторони до рамки. Тобто у нас виходить, що два периметра, а не один периметр. Тому L буде розраховуватися ось так. два б, два а і ще помножити на два. Таким чином чотири а б. Ось такий маленький нюанс. Тепер у нас все є. Ми можемо записати формулу, що F буде рівнятися, рівнятися. Оце наша вага P, а оце наш натяг, F натягу. Сігма на чотири а б. Ми, це довжина. Там, де воно доторкається до води. І підставляємо двадцять п'ять на десять мінус п'ять на десять <clears throat> плюс сімдесят три на десять мінус три, чотири, нуль один, нуль п'ятнадцять, нуль один, нуль п'ятнадцять, нуль двадцять п'ять на чотири одиниця. Остається от такий виріз, вираз. І це буде дев'яносто вісім на мінус третій ньютон. Ось і вся задача. Задача вісімнадцять двадцять два. Знайдіть масу води, що піднялась по капіляру діаметром нуль шістдесят чотири міліметри. Ясно, оце наш капіляр, оце наша вода, і ось так вона піднімається. А це вода. І тут, що вище води, оце, оце наша маса, яка піднялась. Дан тільки діаметр. нуль шістдесят чотири на десять мінус три метри. Переводимо в метри. Сігма з довідника. Хто держить цю воду? Сила натягу повинна бути рівнятися вагі, вазі цієї води. <clears throat> Вага – це маса на Ж, натяг – це сігма на L. <clears throat> І рівняється сігма на пі ді. Що таке пі ді? Це довжина кола. Капіляр, раз є діаметр, значить він круглий. Тоді з цієї формули от, ем же буде рівнятися. Приравнюємо сігма пі ді. Маса буде рівнятися сігма пі ді поділити на Ж. Підставляємо сімдесят три на десять мінус три, три чотирнадцять це пі, а оце діаметр нашого капіляру. І ділимо на десять. Підставляємо значення. Маємо <clears throat> от таку величину чотирнадцять шістдесят сім на десять мінус шість. Це у нас кілограма, бо ми підставляли у системі Сі. Значить, це буде п'ятнадцять міліграм. Задача вісімнадцять двадцять п'ять. За якого радіуса скляного капіляра вода підніметься в ньому на вісім сантиметрів? І так, висота, на яку піднялась вода, вісім сантиметрів чи вісім на десять мінус два.
Питома вага води десять в третій кілограм на метр і капілярний натяг сімдесят три на десять мінус три ньютон на метр. Це для води. Це з довідника, це з довідника. І так, що у нас держить цю воду? Сила натягу води. А вода – це її вага. І так, у нас сігма натягу на L, довжина круга капіляра, буде рівнятися ем жэ. Довжина круга два пі ар. Нема питань. Маса води, яка буде піднята вище рівня, це буде об'єм, помножений на питому вагу води. Ро два, <clears throat> ні, ро пі р квадрат. Пі р квадрат, що це? Це площа, знизу оця площа. А це буде висота, на яку піднімається. Ми розрахували масу. Тепер підставляємо все це два і три в один. Тоді сігма два пі ар, це довжина, рівняється G, ро, R квадрат пі H. Скорочуємо пі пі, квадрат і R. І звідсіля оце R, що зостається, рівняється два сігма і ділимо на G, ро, H. Що зосталося? Підставляємо наше значення. два сігма, це буде G десять, ро десять в третій, вісім на десять в мінус другий. Тут другий, отак. вісім на десять в мінус другий. Що ми маємо? сто сорок шість на десять на десять мінус третій. А тут вісім на десять уже в плюс другий. Чому плюс? То що тут десять в четвертій мінус два, тут уже плюс буде два, а тут було мінус два.
Розраховуємо вісімнадцять двадцять п'ять для десять мінус п'ять. Або нуль вісімнадцять на десять мінус три метри. Метри це у нас, бо ми в системі Сі. І це рівняється нуль вісімнадцять міліметрів.